Саме ця ялинка буде прикрашати соборну площу міста. Вибирали її всім колективом Мигівського лісництва, і вже до вечора вона буде в Чернівцях.
Ялинка – це ялина європейська, яка знаходиться на теренах Мигівського лісництва, державного підприємства Берегометське лісомисливське господарство. Відбирали її всіма працівниками, шукали кращу, гарну. Хотілося, щоб головна ялинка Чернівців, Чернівецької області відповідала всім критеріям. Це велика честь нам, що головна ялинка міста буде зрубати саме у нас, що ми її тут, як кажеться, викохали, виростили і не дали нікому зрубати дотепер.
Шишками поділимо.
Кожна ялинка і красива по-своєму, і, ну, має свої переваги. Цю ялинку, в принципі, ми за п'ятим днем знайшли, бо їздили по різних господарствах і знайшли тут цю ялинку. В принципі, у нас було якби дві вибір. Ну, ця краща, набитіша, більш красивіша.